Дорогі друзі, що би ми не говорили про цифровізацію послуг, але вони стають все більш доступними, і тепер багато речей можна зробити, не виходячи з дому. Навіть оформити пенсію, коли ви наблизилися до цієї заповітної дати, коли можете вийти на пенсію. Якщо маєте вдома чи на телефоні інтернет і завантажили собі додаток Дія, то можете починати підготовку до оформлення пенсії через інтернет. Я послідовно розповім, що треба зробити. Ну, перш за все, потрібно зібрати необхідні документи для оформлення пенсії. Паспорт, ідентифікаційний код, документи, які підтверджують трудовий стаж, тобто це трудова книжка, диплом про освіту, військовий квиток. Якщо у вас була висока зарплата до тридцятого червня дві тисячі шостого року, то можете взяти довідку про зарплату за шістдесят місяців, тобто за п'ять років. Це не є обов'язковою вимогою пенсійного фонду, але така довідка може вплинути на розмір майбутньої пенсії. Звісно, довідка має бути з мокрою печаткою і підписами керівника та головного бухгалтера. Зайдіть до обраного вами банку і відкрийте собі рахунок для отримання пенсії. І хай працівник банку дасть вам точні реквізити для зарахування пенсії, бо потім їх треба буде вказати до пенсійного фонду. Сфотографуйтеся для пенсійного посвідчення. Фотографи знають розмір, але якщо ви забудете. А взагалі розмір фотографії два з половиною сантиметри на три. Знайдіть своє свідоцтво про шлюб, якщо змінювали своє прізвище на прізвище, на прізвище чоловіка. Це стосується жінок. А тепер сторінки цих всіх документів треба сфотографувати телефоном або відсканувати за допомогою сканера. Якщо самі не можете або не вмієте, зверніться до будь-якої торгівельної точки, де роблять копії. Скановані копії треба робити лише з оригіналів документів, а не копія з копії. Копії мають бути кольоровими, чіткими і такими, щоб їх можна було прочитати, тобто читабельними. Розмір документа має бути до одного мегабайта і давайте йому таку назву, яка відповідає документу. Тобто паспорт має називатися паспорт, диплом – дипломом.
а не якісь там цифри чи позначки. Якщо ви все це зробили, значить готові діяти далі. Відкриваєте додаток Дія і натискаєте кнопку «Активувати підпис Дія», щоб вона засвітилася зеленим кольором. На сайті Пенсійного фонду є портал електронних послуг. Заходите на нього. У верхньому правому куті натискаєте кнопку «Вхід» і обираєте Дія.Підпис. Натисніть кнопку «Отримати код для входу». На екрані з'явиться ку ар-код. Відкрийте додаток Дія на телефоні та відскануйте ку ар-код, просто наведіть камеру на код. На телефоні натисніть «Підтвердити». Активуйте Дія.Підпис, тобто пересуньте кнопку активації в крайнє праве положення, якщо раніше цього не зробили. Пройдіть перевірку у Дії за фото. Робіть те, що пише у Дії. Наблизьте камеру до обличчя, щоб рамки стали зеленими. Кліпніть кілька разів. Робіть це при доброму освітленні і на однотонному фоні, наприклад, на фоні білої чи сірої стіни. Потім натисніть «Далі». Придумайте, запам'ятайте і введіть п'ятизначний код. Цей код потрібно буде для накладання Дія.Підпис. Якщо ви все зробили правильно, на телефоні з'явиться підтвердження. Тепер ви автоматично потрапили у свій кабінет на порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Подивіться уважно розділи і у розділі щодо пенсійного забезпечення знайдіть вкладку «Заява на призначення пенсії». Заповніть її. Виберіть тип пенсії, наприклад, за вислугу років. Заповніть анкету. І тепер прикріпіть підготовлені скан-копії документів і натисніть «Сформувати заяву». Далі підпишіть заяву за допомогою Дія.Підпису, натисніть «Підписати» і відправити до Пенсійного фонду. Все, ви відправили свою заяву до Пенсійного фонду. Тепер перейдіть у вкладку «Мої звернення» і перевірте, чи є там ваша заява. Якщо є, значить ви успішно подали заяву на призначення пенсії онлайн, тобто через інтернет. Тепер чекайте на результат опрацювання вашої заяви. Це займе не більше десяти днів.
Нагадую, якщо ви подасте заяву не пізніше трьох місяців з дня народження, коли отримали право виходу на пенсію, то пенсія буде призначена з наступного дня за днем народження. Якщо подасте заяву пізніше, як три місяці від дня народження, то пенсію призначать з того дня, коли ви подали заяву. Тобто ви можете втратити три і більше місяців для отримання пенсії, якщо не подасте заяву до трьох місяців від дня народження. На перший погляд ця процедура є складною, бо багато різних дій. Але якщо не вийшло, повертайтеся до попередньої дії і продовжуйте. Треба бути наполегливим. Можете зупиняти моє відео і робити послідовно всі кроки. А можете відкрити вкладку з інструкцією на урядовому порталі, яку опублікував Департамент комунікацій Секретаріату Кабінету міністрів двадцять першого жовтня, тобто вона зовсім свіжа. Я залишу посилання на ці інструкції внизу в описі під відео. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!